Генератори, насосні агрегати, мотопомпи, труби. Жовтоводський водоканал вже більше року активно співпрацює з міжнародними організаціями та завдяки цьому оновлює обладнання, модернізує підприємство, а разом з тим покращує забезпечення населення якісним водопостачанням та водовідведенням. Нове обладнання допомагає комунальному підприємству безперебійно працювати у час війни та в блекаути.
За допомогою е, наших донорських організацій, а саме ЮНІСЕФ, е, ми плануємо на сьогоднішній час е, заміну також на водозабірних спорудах першої насосної, першого підйому двох насосних агрегатів, що дасть можливість замінити ті наші морально та фізично зношені насоси, ну а також підвищити надійність роботи наших водозабірних очисних споруд. Крім того, е, ми здійснили е, при підтримці е, нашої е, організації «Укрводоканал Екологія» е, доставити з Німеччини два насосних агрегата, що дало змогу замінити два насоси, які в нас були морально та фізично зношені, е, і встановити два, дві, дві одиниці. Крім того, е, також за підтримки е, обласної ради ми закупили дизель-генераторні установки, що дасть можливість нам подавати питну воду в часи е, відключення від електроенергії, е, а також забезпечити систему пожежогасіння, так як у нас е, пожежні гідранти встановлені на системі централізованого водопостачання, і забезпечити е, пожежну безпеку в місті Жовті Води.
Підприємство також отримало нові поліетиленові труби, які активно використовує в роботі та замінює на аварійних ділянках. Працівники кажуть, після цього питання аварій на водопровідній мережі більше не турбує ні мешканців, ні підприємство.
Організацію ЮНІСЕФ, з якою ми співпрацюємо дуже плідно, е, нам поставлена дуже велика кількість е, труб, е, паяльних зварювальних апаратів для поліетиленових труб, е, зварювальні агрегати для е, стальних трубопроводів, е, генератори е, і таке інше. Запірна арматура, зворотні клапани е, в дуже великих кількостях і дуже великих обсягах. На сьогоднішній час для е, забезпечення е, якості, якісних показників питної води для мешканців громади е, нашим підприємством замінено близько чотирьох з половиною кілометрів трубопроводів, е, замінені з стальних на поліетиленові. Ну, для прикладу можу вам е, повідомити, що е, є у нас такий будинок Казакова п'ять, е, який довгий час у нас страждав від поривів і відсутності питної води, а також і якості, якість води в мережі була незадовільною. Ми замінили цей, е, цю дільницю трубопроводу е, на поліетиленовий. Е, з- Наразі е, питна вода постачається цілодобово, стабільно споживачам. Ну і мешканці цього будинку задоволені.
Е, З водою у нас тут були великі неприємності. В прошлому році осінню ми давали заявки на водоканал, вони промивали трубу, так як це кінцева точка. Тому ми давали неоднократно заявки на водоканал, вони промивали трубу магістральну, щоб е, сюди доходило, по-перше, було дуже слабке давлення, по-друге, е, грязна, дуже грязна, дуже вонюча. На даний час е, водоканал був вирішив е, змінити сюди, м, замінити магістраль води. Вони поміняли, були ремонтні роботи, вони поміняли від кольця до Козакової, поміняли магістраль, то на даний момент дуже хорошо, дуже ні разу ще за цей період, тут вони вже три, три місяці як змінили, за цей період ще ні разу не м, зверталися, вода отлічна, да- тиск нормальний, е, все хорошо. От, з каналізацією у нас взагалі екологічна проблема дуже велика, у нас немає централізованої каналізації тут. Справа в тому, що каналізація у нас виходить, ну як, як в середньовіков'я, в балку, в яму. Боротьба за каналізацію йде вже, ну, скільки дом построєний, стільки йде. Ми ходили до міського голови, ми зверталися в усній формі, запитували, він сказав звертатися в водоканал. Коли звернулися в водоканал, вони сказали, що дуже, дуже дорого, дуже затратно, так як немає ні люків, не предусмотрено це все, дуже далеко від е, міста.
Крім того, ми закінчили, е, в нас був трьохетапний режим роботи по ділянці, заміні ділянці трубопроводу селища Мар'янівця, Мар'янівка. Е, На сьогоднішній час ми е, на протязі трьох років мі- замінювали цю трубу. Це близько чотирьох з половиною кілометра загальна протяжність мережі. Е, На сьогоднішній час від міста Жовті Води до селища Мар'янівку е, прокладений і замінений трубопровід на поліетиленовий діаметр сто міліметрів.
Ну, з водопостачанням у нас це така проблема велика, так як не стоїть водогін, це не, ні в кого на балансі. Е, Люди заключили е, договори з водоканалом Жовтоводським, от, е, але ремонтують за свій рахунок своїми власними силами. От, е, то, ну, по вулиці Солов'їній, то там, да, там проводять. Водоканал проводить ремонти. Де вони ремонтують, то не асфальтують вони. Ну, от хочу відмітити те, що коли замінили нещодавно водогін, е, до, який веде до села Мар'янівки, от, то якість води покращилася набагато і стала чиста, хороша вода, люди задоволені. Єдине, оце, що ремонт, особливо по вулиці Миру і по вулиці Вишневій. І я зверталася і до водоканалу, до керівництва, і до мерії нашої. От, ви виносили це питання, але воно так і не вирішене по балансу водогону.
Ми м, плануємо, і в планах у нас є заміна подальшому селища Мар'янівки, це по е, вулиці Солов'їній, центральна частина е, проїжджої частини іменно цього селища. Е, Також по вулиці Будівельників замінено нам близько трьохсот метрів погонних е, трубопровода е, поліетиленового. Ну і в майбутньому ми зараз плануємо м, е, в подальшому е, зайти на роботи по вулиці Грушевського. На даний час е, запірна арматура і е, труби поставлені організацією донорською ЮНІСЕФ. Плануємо е, роботи до зими, я думаю, ми замінимо цю ділянку трубопроводу.
На підприємстві кажуть, нове обладнання дозволить покращити роботу підприємства по забезпеченню стабільної та ефективної роботи водопровідних та каналізаційних мереж.
За допомогою наших донорів, також е, Save the Children, е, нам е, надійшла допомога у вигляді мотопомп, е, генераторів. І саме головне, це ми отримали від них допомогу в е, поставки нас- каналізаційних насосних агрегатів в кількості дев'яти одиниць. Це основних, е, маш- які ст- за- встановлені в машинних відділеннях, і п'ять погружних, які будуть встановлені для е, відкачки дренажних вод в- в- на межі е, затоплення машинних відділень. Всі об'єкти критичної інфраструктури у нас на сьогоднішній час забезпечені альтернативними джерелами енерговодопостачання. Е, Ми здійснили певні заходи і е, маємо можливість працювати в автоматичному, в автономному режимі.